Вітаю всіх! Пропоную приготувати філе індика в духовці. Приготування не займе багато часу, готується просто, а виходить дуже смачно, ніжно і ситно. Спочатку 1,5 кг філе індика помила холодною водою. І тепер просушу його паперовими рушничками. Ось так добре, щоб зняти зайву вологу з м'яса. Прибираю рушнички, вони вже більше не потрібні. Та розглядаю м'ясо з усіх боків. Відрізаю зайві плівки. Який гарний шматок філе індика. Тепер перекладаю його до глибокої миски. А зараз зроблю пасту маринад. До глибокої тарілки наливаю 2 столові ложки олії. У мене оливкова, але може бути і соняшникова. Додаю 4 зубчика часнику. Його краще за всього вичавити. Насипаю 1 чайну ложку копченої паприки, 1 столову ложку солі з чубчиком, 1 чайну ложку чорного меленого перцю, 1 чайну ложку орегано, наливаю 1 столову ложку меду. Якщо він дуже густий, для зручності його треба розтопити. І додаю 1 чайну ложку гірчиці. Один апельсин трохи притискаю ладоньками, щоб краще з нього вичавити сік. Мені потрібен сік половини апельсина. Ось так, бачите, як гарненько віджимається сік. Після чого добре змішую всі інгредієнти. Яка класна паста. І тепер починаю змащувати пастою м'ясо. Роблю це ретельно. З усіх боків.
Та паста, що залишилась у тарілці, виливаю її зверху на м'ясо. А ще масажирую м'ясо таким чином, щоб спеції просочились добре до м'яса. А ще додам гілочку розмарину. Переріжу її навпіл і покладу так з одного боку м'яса та з другого. Тепер накриваю миску з м'ясом харчовою плівкою і поставлю до холодильника на 3 години, але можна і на ніч. Так, загортаю плівкою добре. Після 3 годин дістаю м'ясо з холодильника. Прибираю плівку харчову. О, який же аромат! Буду загортати м'ясо у 3 шари пергаменту. Ось так ці гілочки зверху покладу. Намагаюсь щільно загортати. Хочу зазначити, що м'ясо індика дуже корисне за рахунок повноцінного білку, який легко засвоюється організмом. Запікати м'ясо буду у розігрітій до 200 градусів духовці спочатку 1 годину. Ось бачите, як я щільно загортаю у пергамент, але якщо немає пергаменту, можна і у фольгу. Та покладу м'ясо до форми. І в духовку. Одна година на Ютубі проходить дуже швидко. Прибираю обережно пергамент. Обережно, бо він дуже гарячий.
Так, гілочки теж прибираю розмаринові. Покладу ще зверху на м'ясо шматочки вершкового масла приблизно 50 грам. Так воно буде ще ніжнішим та соковитішим. І буду випікати у духовці ще 30 хвилин при температурі 190-200 градусів. М'ясо готове. Як смачно воно пахне, не передать словами. А яка апетитна та рум'яна скоринка на поверхні шматка м'яса. Запечене м'ясо індика буде гарно прикрашати святковий стіл. І, до речі, таке запечене м'ясо можна подати на обід або вечерю. Воно ідеально поєднується з картоплею, рисом або з овочами. А нарізане тонкими скибочками остигле м'ясо індика можна подавати до столу як перекус або зробити з нього неймовірно смачні бутерброди і сендвічі. Запечене м'ясо індички дуже ніжне, насичене і ситне. Готуйте з задоволенням!